Доброго ранку, любі! Коли я приїхала в Угорщину, в Будапешт, я одразу почала цікавитись, які походять з цієї території планети відомі мислителі. Мене дуже зацікавило, що тут відбувається і відбувалось в культурному сенсі. І найцікавіше і найневипадковіше для мене те, що з цього міста Будапешту дуже відомий філософ Ласло, його прізвище. Він є одним з тих мислителів, які дотримуються теорії про хроніки Акаші. Він каже про те, що дійсно існує таке облако, хмарина свідомості, в якій закладена вся інформація, і яка не підлягає часовому аспекту. Тобто минуле, майбутнє, теперішнє, воно не підлягає Акаші. І, до речі, ця ж сама ідея, вона тим чи іншим чином перегукується з іншими ще й дуже стародавніми традиціями. Наприклад, теорія апейрону. Відома історія про елемент апейрон. Відомо, що все складається з чотирьох стихій. Це земля, повітря, вогонь і вода. Греки казали ще про апейрон, про певну газообразну речовину. Так от, в деякому сенсі апейрон вважається також таким облаком свідомості, облаком інформації, хмарою інформації. Особисто я неодноразово зіштовхувалась з таким досвідом і сама проживала такий досвід, коли ніби теперішнє, минуле, майбутнє, воно стирається, і до тебе поступає якась інформація, яка має завжди цінність, однак вона не є сьогодні створеною. І я пізніше можу поділитися своїм досвідом в цьому сенсі, тому що я свій, можна сказати, містичний досвід прожила, коли була в Ірландії на чистій природі, і це дуже цікавий досвід. Однак, взагалі ж, я до природи дуже дотична, я до 17 років прожила в лісі, і в мене дуже розвинений такий зв'язок з природою. Інформація, свідомість, природа, людина – це такі речі, які є невід'ємні, і загалом весь всесвіт. Тому те, що здається ніби таким неіснуючим або фантазійним, воно існує, просто досить складно його суб'єктивним своїм поглядом описати, сформулювати і так далі. Розвивати потрібно інтуїцію.